Доброго дня усім! У цьому відео я розкрию, для чого я відкрила канал Svitlana Gedz, та, що малює зірки. Це інформація щодо того, що я роблю в цьому житті, в чому моя місія. І так, мене звати Svitlana Gedz. Я родилася в Україні, місто Бердичів, Житомирській області. Вивчилась в художній школі. У мене дуже багато приємних спогадів. Ну, у всіх, у всіх людей самі найкращі спогади з дитинства. Живу я зараз в Іспанії, місто Аліканте. Я мама, в мене двоє діточок. Я художник, вчитель. І також я спілкуюся з тонкими світами. Що це означає? Саме ті світи, які ми не бачимо, але вони існують, і саме через них я отримую інформацію, мене ведуть мої провідники, і я малюю картини. Мої картини, вони енергетичні. Через провідників, через галактики, через планети картини отримують енергії і передають людям. І саме недавно, завдяки пані Хомутовській, я усвідомила, що картини мають призначення більш глобальне. Тобто маю крокувати і створювати саме ті картини, які будуть надихати багатьох людей. І в мене, чесно кажучи, вже є досвід щодо цього. Я можу з вами поділитися цим досвідом і описати картину. Ви вже знаєте, багато хто з вас, «Червоний птах», його можна назвати «Відродження». І ця картина дійсно, в неї декілька енергій. Я б радила саме тим, у кого, ну, знаєте, особливо зараз в наш час і в період війни, коли ми так страждаємо, нам важко емоційно витримати цей момент нашого життя, цей шлях. І продивляйтеся цю картину, вона працює. Там є місце в цій картині, яке висмоктує негатив. І вся вона заряджена дуже потужними енергіями. Коли ви будете в неї вдивлятися, поринати, вібрувати з нею, ви побачите, як ви будете наповнюватися силами, силою, енергією, позитивом, І саме ця картина, вона перероджує, відновлює енергетично людей. Тому я б вам радила, користуйтеся. І не дивлячись, що ця картина, вона була призначена для однієї людини, але вона працює для всіх. Ось моя місія у цьому житті. І також я можу поділитися картиною, яка була створена для пані Людмили, Людмила Бірюк. Це мені пощастило познайомитися з цією жінкою. Вона неймовірна. І от був запит на покращення здоров'я, на покращення емоційного стану. І я намалювала птасюню, але зараз дуже швидко спробую вам пояснити, як це було і, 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 і куди ми вийшли відтоді. Був запит, розумілося, що є певна проблема, і потрібно було її вирішити, звичайно. Я абсолютно не мала ніякого поняття, а як же ж малювати що? І от коли я занурювалася у себе, у Всесвіт, коли я почала прислухатися до моїх провідників, і мені показали Вселенське око. Через око зі мною розмовляв Всесвіт. І так цікаво з'явилася пустеля. Ішли верблюди по пустелі. І чомусь саме я зрозуміла, що то саме той важкий, важкий шлях кожної людини, що ми крокуємо, як ті верблюди по пустелі в пошуках оазису, в пошуках раю у самих собі. А найцікавіше, мені потім показали Україну як ту колискову того раю. І так створилася ця картина. Можу зазначити, і дуже вдячна пані Людмилі, що вона намовляє мені, вона краще себе почуває, вона дуже працює над собою, дуже. І мені так радісно, що їй легше, що вона відчуває цю картину, картина вібрує з нею, і вона покращується, вона відчуває ті сили, енергії. То для мене дійсно, ну, щось неймовірне, тому що я усвідомлюю, що саме ці картини, вони, вони діють, вони працюють. А чому вони більш глобальні і чому на загальний шкалт вони можуть працювати? Тому що дуже багато, ну це з дозволу пані Людмили, звичайно, дуже багато людей відгукнулося на цю картину. Дуже багато людей зрезонувало, і кожен від слова геть побачив її різною.
Я спробую в цьому, під цим відео від, викласти все ж таки відгуки людей. Надію, що, ну, я спочатку перепитаю їх дозволу, але це було щось неймовірне. Ви знаєте, кожна людина побачила своє, відгукнулася у кожному серці. Ви розумієте, одна моя подруга, вона мені сказала: ні, ти що, верблюди, пустеля, то моя мрія жити у сонячній країні. І я поїду туди, я відчуваю цей шлях. Саме дивовижно, що дійсно недавно вона переїхала у сонячну країну. І вона живе, і вона щаслива. Кожна, кожна людина побачила щось своє. Тому наразі я тільки починаю крокувати до теї самої місії, яка більш глобальна. Дуже щиро дякую пані Людмилі Хомутовській на її перезагрузці. Ці курси, вони дивовижні. Ми всі учні, чесно кажучи, ну, в захваті. Ми ще не можемо усвідомити, до чого ми приторкнулися. І саме на цьому курсі вийшло одно, з, з однієї з практик, прийшло усвідомлення і розуміння, бо саме мені показували мої провідники картинки, вони говорили зі мною на цій практиці, і я усвідомила, що картини дійсно, вони більш глобальніші, вони для всіх людей. Зараз поки що я працюю персонально над картинами, над персональними замовленнями, але я розумію, куди мені крокувати, куди йти. Тому усім щира подяка за підтримку. Дякую вам, підписники мої любі, що вам цікаво, що ви мене підтримуєте, мене запитуєте. Тому до зустрічі. Обіймаю вас усіх.